Нова партія гуманітарного рейсу фонду Ріната Ахметова вирушає до Маріуполя. В яких ще містах Донбасу чекають на вантажівки з життєво важливими пакунками, розкаже Анастасія Галкіна.
Сьогодні з Дніпропетровська до Маріуполя виїжджає тридцять вісім вантажівок із п'ятистами тоннами допомоги гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. До кінця місяця нужденним буде доставлено вісімсот двадцять п'ять тисяч продуктових наборів. З них сорок тисяч призначені для малечі в рамках програми Ріната Ахметова «Допоможемо дітям». Усім дітям віком до двох років, які залишаються у зоні АТО, надійде суттєва допомога.
Детские наборы у нас состоят из э, каш детского, из детских каш, из э, детских пюре, это как овощные, так и фруктовые пюре, из детских смесей, э, а также там у нас памперсы и детские соки. Э, Сейчас в сложившейся ситуации это очень важно для деток, э, э, потому что матери нам звонят, говорят, что не получают ни детских пособий, э, не работают нигде. Поэтому эта помощь сейчас очень нужна и очень актуальна. Мы планируем в ноябре поставить сорок тысяч детских наборов для маленьких жителей Донбасса.
Продуктові набори для дорослих традиційно містять олію, крупи, консерви, борошно, цукор, печиво та згущене молоко. Цього разу додали ще й каші швидкого приготування. Це дозволить готувати їжу за цілковитої відсутності електрики. Вже у цей четвер із Маріуполя вантажівки з продуктовими наборами поїдуть і до інших міст Донбасу. Це Святогорськ та Славянськ. До кінця цього року жителі Луганської та Донецької області отримують не менше ніж мільйон продуктових наборів. Анастасія Галкіна, Владислав Камишин, События, канал Україна.